Створюється саме державою, він повинен створюватися на державній землі і виключно за державний кошт. От, на сьогодні вже засновано і створено державну установу, яка буде фактично і замовником будівництва, і потім буде опікуватися меморіальним кладовищем. І, мабуть, ви чули про те, що був вибір місць для такого об'єкту, він був достатньо складний, іноді протиречивий. От, була Лиса гора, лунали пропозиції відносно співочого поля, от, а також інші. Але зараз вже рішення прийнято остаточне про те, щоб будувати такий об'єкт поряд з об'єктом Биківнянської могили, так зване. От, і на нашу думку, і на думку багатьох, це правильно, от, це точно краще, ніж ті пропозиції, які були раніше. От, і фактично місто підтримало таку пропозицію. Було вже достатня кількість нарад на рівні прем'єр-міністра України. От, створений план-графік реалізації цього проєкту. І я от коротко вам розкажу про його зміст. Буквально наступний слайд, будь ласка. Значить, загалом територія, на якій буде наступний слайд, влаштовуватися цей об'єкт, це 90 гектарів державної землі, де зараз, ну, поряд розташовується саме об'єкт Биківнянські могили. От, і це достатня територія для розміщення всіх необхідних споруд. І єдине, що для повноцінної реалізації необхідна територія під інфраструктуру паркування, це зрозуміло. От якраз на слайді ділянка номер 3, це ділянка комунальна, от, 8 гектарів, яка міська. От, є необхідність в тому, щоб розглянути в загальному комплексі участь цієї ділянки.
Парковка платная міська.
От, і той проект рішення, який зараз пропонується, це дозвіл на проект землеустрою з урахуванням використання цієї міської ділянки разом з державною. <clears throat> Ну, пропорція приблизно 1 до 10.
Вас, потому что Федоренко нет.
От, ну, ми рахуємо, що цей проект це взагалі, ну,
Миша ждал, когда Федоренко приедет. Да, это все вы виноваты.
його значущість неможливо переоцінити, і трошки вже затягнули з реалізацією цього проекту.
Говорит, что это вы виноваты, Федоренко всех Да.
Було вже декілька десятків зустрічей з родинами загиблих. Це, ну, Дуже важко пояснювати цим людям, чого проект до сих пір не реалізований. От, і тому місто тут всіляко намагається сприяти. Тому мова йде от саме про цю ділянку 8 гектарів біля об'єкту Биківнянські могили. Будь ласка, наступний слайд. Є опис території. Територія має всілякі обмеження. От, це і землі історико-культурного призначення, мова йде про державні землі, це і ну, інші обмеження. Тому це не стосується цього проекту, але я для інформації скажу, що підготовлений проект закону України про фактичну реалізацію цього проекту, де спрощуються моменти, пов'язані з містобудівною документацією, інакше взагалі там нічого зробити неможливо. Зараз такий проект закону буде зареєстрований і розглядатися буде на рівні Верховної Ради. Також планується зробити зручну транспортну інфраструктуру для того, щоб логістика була зручною тим, хто буде відвідувати це кладовище. Теж це все в процесі. От, від станції метро Лісова. Ну, на початку це буде вирогідно автобусний маршрут, потім, можливо, це буде певний шаттл, от, але вже з часом. Так, я пропоную рухатися далі. Перегортаємо через слайд, переходимо. От, це от така от поки що ескіз того, як будуть розташовані основні елементи кладовища. Ви бачите, що основна ділянка – це сектори поховань. От, будуть проводитися додаткові заходи з виявлення можливих існуючих місць поховань. От, і відповідні процедури будуть проведені в разі виявлення поховань. Планується влаштувати також колумбарій, музей, адміністративні споруди. От, і от там парковка, це якраз територія, про яку ми говоримо, про міську ділянку. Тобто от таким чином планується все це узгодити. Звичайно, цей проект передбачає проведення конкурсу. От, і це вже буде зовсім інша історія. На державному рівні буде створена комісія, проведений конкурс, потім вже проектування і безпосередньо реалізація цього проекту. Наступні слайди, вони просто говорять про певні там дослідження, можна їх так пролистати, які проводилися, ну, лісова зона. Ми знаємо з вами.